В Україні вже майже два роки діє експериментальний проєкт, завдяки якому громадяни можуть подавати заявку для отримання житлової субсидії онлайн через портал Пенсійного фонду чи застосунок «Дія».
Це була затверджена постанова Кабінету міністрів ще у червні двадцять третього року. Даною постановою спрощено механізм подання процедури звернення громадян за житловою субсидією. Субсидіант, який мав бажання оформити субсидію, необхідно було зібрати великий пакет документів для подання субсидій, то тепер спрощено дану процедуру. Тобто протягом строку дії експериментального процесу проекту спрощені заяви подаються особисто заявником або до органів пенсійного фонду.
Завдяки експериментальному проєкту для призначення житлової субсидії людина може подати лише спрощену заяву в один клік в електронній формі.
Людей показано, тому що у нас є доступ, наприклад, що людина має можливість скористатися візьму комп'ютер, ми можемо наглядно показати, які і за послуги, так, які може переходити.
Всю іншу необхідну інформацію та документацію система підтягне у автоматичному режимі, кажуть у Пенсійному фонді.
Субсидіантові достатньо заповнити тільки свої паспортні дані, а також де проживає, а також дані членів дворогосподарства. І, і все, і банківські реквізити.
У Пенсійному фонді пояснюють, заяву на отримання субсидії може подати кожен громадянин. Субсидія призначається одній із зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. До складу домогосподарства включаються особи, які зареєстровані та фактично проживають у будинку. А от отримання субсидії залежить від доходу громадян.
Не потрібно звертатися.
Перевага даного експериментального проєкту у тому, що заявникам не потрібно звертатися до відділення пенсійного фонду чи інших структур та збирати необхідний пакет документів.
А от тепер, коли приходить, не потрібно звертатися. А от тепер, коли приходить переоформлення на літній період, і обов'язково потрібно звернутися до.
Можна просто оформити заявку, не виходячи з дому.
Перевагою є те, що самому заявником ви не не потрібно великий пакет документів збирати, тобто особові рахунки на всі житлово-комунальні послуги, які, які він має бажання, на які він має бажання оформити житлову субсидію. Тобто тільки зазначати дані, це він має можливість подати через веб-портал Пенсійного фонду, якщо є можливість через Дію.
Фахівці кажуть, наразі до пенсійного фонду необхідно звернутися громадянам, які отримують субсидію з метою переоформлення на літній період, та тим, у кого є члени дворогосподарства, які зареєстровані, але фактично не проживають, і внутрішньо переміщеним особам.
Тепер у нас поки ще змін це, а от від першого липня у нас знову ж додається послуга через веб-портал подати. Дуже рекомендуємо звертатися до, якщо не